Кладуться. Так, що там ще в нас? Ну, це 14. О. А, трохи вилетіло, але вже тут. А, я щось розповідаю. Приколістка. <laughs> Що? Ну, алмазку складати я там точно не буду. <laughs> Бо це було б занадто. А так, сіла, почитала все. Щаслива людина. Що? Чому би й ні? Та й таке ото. Посеред ночі розсада. Але знаєш, якщо подивитися, все, що реально треба, все встигаю. Отак от, коли день іде, то думаєш, ой, нічого не встигаю, то не встигла, все не встигла. Ой-ой-ой, як лишенько. От. А як до діла, все, що реально необхідно, все зроблене, все. Не треба зайво турбуватися. От. Та й таке. Я думаю, що у всіх так. Що спочатку ставимо собі плани, ніби в нас 5 рук. Це вже вівторок, але можна рахувати, що з понеділка, як почнеш, так тиждень і піде. О, ну в мене понеділок так, нічогенько. Нормально, не жаліюся. Ой-ой-ой. Всі три змістилися. Тут аж сюди заходить липкий цей шар. Бачиш, аж тут. А я ще досі ту блискучу присипку не купила. Я хотіла так, от, знаєш, притримуючи тут, значить, лінійка ставиться. Як продемонструвати? Ну, нехай ось так. Отак ставиш лінійку, щоб суто був цей крайчик. І ось так блискітками засипаєш оце все. Щоб, ну, поки по новому клею, по свіжому. От, і воно тоді блищить собі все і не пристає, цей клей не набирається ворсу і всього такого.
У мене не як у людей. <laughs> Часу нема, здебільшого все летить. Ні, ну ти озирнися, подивися, скільки алмазок ти встигаєш зробити. І зрозумієш, що ти молодчинка. От. А те, що ми встигаємо робити, це питання нашого пріоритету. Тобто щось все одно треба обрати ну, замість чогось. Тобто ми робимо вибір на користь чогось одного, вже не маючи часу на щось інше. Це проблема вибору саме. А проблема <laughs> вибору – це реальна проблема. Що саме обрати, що важливіше в конкретний момент. Знаєш, коли оце все сталося і ми тікали з Києва, то я з собою поклала гачки і мозаїку. І трохи ниточок. І ще спиці, здається, поклала. Щось я про спиці вже погано пам'ятаю. От, тож <laughs> питання пріоритету в мене було таке, що я маю чимось займатися, щоб не з'їхати з глузду. От. І це був для мене це був правильний вибір. Для когось іншого щось інше в пріоритеті, що допоможе зберегти голову ясною. Тож, ну таке.